Олегу Тягнибоку.
Будь ласка, включіть мікрофон Олега Тягнибока.
Олег Тягнибок, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Шановний Арсенію Петровичу, в продовження того самого питання, оскільки воно сьогодні дуже цікавить українську громадськість, тим більше ви в своїй доповіді оголосили про виділення шість і сім мільярдів гривень з резервного фонду державного бюджету для виплати грошового забезпечення військовослужбовців Збройних Сил України. Є така пропозиція, щоб якнайшвидше уряд міг надати публічну письмову інформацію про те, як конкретно витрачаються ці кошти. Крім того, громада України зібрала близько сто двадцять мільйонів через ес ем ес-повідомлення. Так само люди дуже цікавляться, яким чином ті кошти витрачаються конкретно. Окрім того, є інформація, що йде зволікання з направленням виділення цих коштів через Міністерство фінансів, тому просимо пришвидшити цей процес, бо від цього
Дякую, шановний Олег Ярославович. Не просто категорично підтримуючи вашу позицію, а я вважаю, що уряд і Міністерство оборони повинні звітувати, куди діваються гроші. Тому я готовий вам прозвітувати станом на четверте червня, в першу чергу по тим сумам коштів, які прийшли від громадян України. Станом на четверте червня дві тисячі чотирнадцятого року загалом від фізичних і юридичних осіб надійшло сто двадцять вісім і сім десятих мільйона гривень. Як розподілені ці кошти? сто двадцять один мільйон на матеріально-технічне забезпечення, сім і сім десятих мільйона на медичне забезпечення. Генеральний штаб, який не підпорядковується уряду, але я готовий і за них звітувати, поділив наступні кошти таким чином. З цих коштів тридцять і два десятих мільйона гривень – це польове обмундирування нового зразка. двадцять вісім і чотири десятих мільйона гривень – куплені кевларові шльоми. шістнадцять і шість десятих мільйона гривень – це придбані черевики з високими берцями. п'ятнадцять і одна десятих мільйона – це спальні мішки та ізолюючі підстилки. вісім мільйонів – форми флотського одягу. три і вісім мільйона – льотно-технічне обмундирування. два і два десятих мільйона – простирадла бавовняні. два мільйона і нуль дев'ять мільйонів – ковдри і матраци. Наволочки, подушки, білизна нуль цілих одна десята мільйона – навігаційні приймачі, нуль цілих одна десята – бар'єр безпеки, три з половиною мільйона – маскувальні сітки, два цілих дві десятих мільйона – засоби зв'язку та комплектуючі до них, один цілих дві десятих мільйона – топографічні карти. Решта два цілих вісім десятих мільйона є нерозподілені і їх планують спрямувати нуль цілих сім мільйонів на будівництво фортифікаційних споруд і один цілих чотири мільйона на придбання габіонів. Що стосується тих коштів, які ми виділяємо. Шановні колеги, ми тільки бе те ерів купили майже на шістсот мільйонів гривень. Плюс ще треба здійснити близько ста мільйонів гривень попередню оплату на нові броньовані машини «Дозор». Тобто, я не кажу вже про стрілецьку зброю, про п'ять тисяч бронежилетів, які купила Національна гвардія, про три тисячі бронежилетів, які будуть зараз придбані з Польщі, і каски. Тобто процес іде. Звичайно, що ми не готові були до того, щоб діяти в таких умовах агресивної війни. Але кожен день з дубіною ганяємо все начальство, генералів повідправляли на поля, а не в штабі сидіти. Заставляємо працювати кожного. Я буду дякувати кожному народному депутату України, засобам масової інформації. Витягуйте всю інформацію, показуйте. Це не критика влади, це правда про те, що відбувається. Я особисто реагую на кожен факт, в тому числі. І коли засоби масової інформації оприлюднили інформацію про те, що начебто сухі пайки, які поставлялися для потреб Міністерства оборони, з'явились в роздрібній торгівельній мережі. Воєнною прокуратурою порушена справа, і ми почали розбиратись, так чи були ці сухі пайки, чи ні. Щойно вранці мені доповіла податкова міліція про те, що вони вилучили документацію по шести магазинам, де в інтернеті було вказано, що продавалися ці сухі пайки. Відповідно до документації, в жодному з цих магазинів не встановлено, що це ті сухі пайки. Я звертаюсь до членів парламенту. Якщо є інформація, дайте її. За даними Державної митної служби, ми її перевірили, дванадцятого квітня було завезено триста тисяч пайків і розподілено виключно на потреби Міністерства оборони. Допоможіть, якщо є факт в розслідуванні, для того, щоб притягнути всіх до відповідальності. Підкреслюю ще раз, кожен факт, який засоби масової інформації і народні депутати України оприлюднюють, на кожен факт є реакція.
Виправдання в рамках того, що двадцять років була корупція і за три місяці змінити все неможливо, не проходить. À la guerre comme à la guerre. І тому ми діємо в цих військових умовах.
Народного депутата.